На Полтавщині дії патріотично наметовий табір Відвага імені Івана Гавдиди, у якому молодь з усієї України віком від 16 до 24 років живе у наметах і, дотримуючись суворо дисципліни, намагається виховати свою волю та характер. По назві Відвага він існує восьмий рік. От, але це правонаступник табору Лисоня, який відбувався вас інтернопільщини. От і там він з 98-го року йде. Тому, якщо так рахувати, то ну, це вже так. 17-й рік раніше на відвазі не було військового вишколу, бо не було потреби. Тут вчили менеджменту та командній роботі. За новою програмою Життя в таборі повинно перетворити молодь зі звичайних патріотів на людей з активною громадянською позицією. Я записає вважаю, що історія є основним з пунктів складової на кожної нації, яка б б вона не була, подобалася вона подобалась. Вона завжди треба пам'ятати. Насичена програма пропонує туристичні змагання, навчальні тривоги, смугу перешкод, нічну варту та інше, а також цікаві зустрічі з журналістами, істориками та громадськими активістами. Спочатку антитерористичної операції і відповідно пону перетинку події революції гідності. Ми відповідно змінили свою програму. Зараз у нас є курс першої медичної допомоги. Основні ази військового вишколу, до нас прийдуть наші ну, побратими, наші волонтери, нашої організації, які зараз перебувають. В зоні бойових дій відповідно табір розраховано на 80 осіб, але після його завершення відважних учасників з різних причин залишається трохи більше від половини. В таборовиків навіть існує особливий ритуал прощання. Традиційний обряд проводження тюленів. Людина, яка не дотримується до кінця табору, вона є тюленем і вона мусить проповсти. Під кожним з нас, коли ми стоїмо в позі думати, ми видавали звуки, які роблять тюлені. Еу-еу-еу. Кожен, хто покидає табір, мусить так пролізти. На таборі діє свій штрафний батальйон на знак покарання дерев'яна колода тотем. За словами таборян його легко здобути і неможливо забути. Це називається татем. І власне, якщо я буду ходити без нього, то мені дадуть ще один. Якщо я не беру три татеми, то мене виженуть з табору. У нас був конкурс. Ми ходили дуже багато ходили, і власне мене набрали певну кількість балів. І весь наш рій відправили в штрафпат, і ми всі разом зараз на кухні. Скажіть раз. Я не ходиш. Барда. Як воно кого? Листой Лисечко. Звісно, мені дуже подобається. Хоча е, спершу я взагалі приїхав на цей табір із дуже великим скептицизмом через те, що вважав, що тут буде мало фізичної підготовки, мало військової підготовки. Ну, це про це мені вже зарані сказали. Я був дуже сильно розчарований. Але за день в штрафбаті я отримав стільки фізичної підготовки, що я зрозумів, що ні, краще я буду гартувати свій дух. Есміра та Олег Інзик для Радіо Свобода.